Вітаю! У цьому матеріалі розглянемо перші багатоклітинні організми на прикладі губок. Поговоримо про особливості переходу до багатоклітинності, а також ознайомимось з такими представниками водоростей, як ульва і хара. Між світом одноклітинних і багатоклітинних еукаріот є перехідна зона, яка представлена істотами, що вже не є одноклітинними, але й не є звичайними для нас багатоклітинними організмами. Прикладом тварини, яка знаходиться на цій межі, є губка. Серед багатьох різних способів виживання у світі одноклітинних еукаріот одним з головних був захист від поїдання іншими організмами. Щоб не стати здобиччю, потрібно бути більшим від хижака. Одним із способів збільшення розмірів тіла став перехід до багатоклітинної будови. Багатоклітинність призводить до того, що врешті-решт клітини спеціалізуються за функціями і втрачають здатність до існування як окремі організми, а за розмноження у багатоклітинних організмів відповідають лише спеціальні репродуктивні клітини. Губка є організмом, який одночасно поєднує в собі риси одноклітинних і багатоклітинних організмів. Вони виглядають як пористі, сіро-коричнюваті або зелені нарости, подушки, трубки чи навіть розгалужені кущики. Мешкають у чистих річках або струмках, їх можна знайти на каменях або інших твердих поверхнях. Дослідження клітин губок та порівняльний аналіз ДНК свідчить, що губки споріднені з комірцевими джгутиконосцями. Їхнє тіло зовні обмежене шаром сплощених покривних клітин, стінки пронизані чисельними дрібними отворами. Всередині знаходиться порожнина, яка вистелена шаром джгутикових клітин, кожна з яких схожа на комірцевого джгутиконосця. Саме завдяки руху джгутиків цих клітин вода надходить в порожнину через дрібні бічні отвори. Між зовнішнім та внутрішнім шарами знаходиться желеподібна основна речовина. Вона містить схожі на амеб поодинокі рухливі клітини та продукти їх життєдіяльності – кремнеземові голки, які надають тілу губки пружності. За потреби амебоподібні клітини можуть перетворюватись на клітини інших типів і навпаки. Джгутикові клітини спрямовують до своєї поверхні їжу – бактерії, водорості, дрібні відмерлі рештки. Їжа захоплюється джгутиковими клітинами шляхом фагоцитозу за допомогою псевдоніжок, а потім відправляється до основної речовини. Неперетравлені рештки разом з водою викидаються через верхівкову воронку або устя. Губки можуть розмножуватися статевим та нестатевим способом. При нестатевому розмноженні на тілі губки з'являється випин, який потім відпадає та починає жити як доросла особина. При статевому розмноженні чоловічі статеві клітини одного організму зливаються з яйцеклітинами іншого, утворюючи новий організм.
Ульва – це морська зелена водорість, тіло якої утворене двома шарами схожих за будовою та функціями клітин. Спочатку тіло ульви прикріплене до дна кількома короткими нитками. Згодом воно відривається від ґрунту і далі може вільно плавати у товщі води. Ульва зростає у морях помірного поясу, зокрема в Чорному та Азовському, і досягає розмірів від 50 см завдовжки. Розмноження ульви також може відбуватися статевим та нестатевим шляхом. На цьому відео ми спостерігаємо статеве розмноження. Водорість хара виглядає як невеличка справжня рослина. Її тіло складається з довгого ниткоподібного стебельця, від якого на певній відстані один від одного відходять промені гілкоподібних листків. Її можна зустріти на дні озер та дні приморських лиманів. Водорість ульва є їстівною і містить багато поживних та біологічно активних речовин. У деяких країнах ульву як харчову водорість штучно вирощують на спеціальних морських фермах. Висушені морські губки використовували для миття тіла, від них пішла традиція називати і поролонові засоби для миття губками. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео та підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки та пишіть запитання та зауваження у коментарях.